А ви ж у Запоріжжі зараз, так? Двічі за цей ранок це місто обстріляли і от останніми тижнями обстрілюють щодня. Яка мета для цих обстрілів від росіян? Ну, нема паніки, ну, сенс бити по цьому цивільному місту в таких кількостях.
Ну, дивіться, по-перше, вони вже давно анонсували ракетні обстріли цивільної та житлової інфраструктури. Неодноразово представники окупаційної адміністрації поширювали інформацію, що нібито на перших поверхах багатоквартирних будинків у Запоріжжі розташовані якісь міфічні вогневі точки, якісь склади, бази НАТО, не НАТО і так далі. Тобто вони вже анонсували те, що вони будуть бити виключно по житловій інфраструктурі. Мета їхня одна – посіяти паніку. Вони активно використовують так звані ІПСО, інформаційно-психологічні операції, всіляко розганяють зраду, змушують людей нервувати. Ну і крім того ж, не забуваємо, що російська банда, вона намахана на всяких скрепах і символах, а завтра у їхнього полунедофюрера день народження, то вони, може, таким чином намагаються йому під якийсь подарунок організувати, наносячи просто криваві рани на карту Запорізької області, тому що ви ж бачите, що крайні тижні значно вони посилили ракетний обстріл, а загалом обласний центр під регулярними ракетними обстрілами перебуває після 24 серпня. Саме тоді відбувся такий перший масований ракетний обстріл міста Запоріжжя. І крім того, зараз, окрім Запоріжжя, вони починають стріляти ракетами по тих громадах, які перебувають впритул до Запоріжжя, але не окуповані.
А звідки б'ють? З ЗАЕС чи з інших міст?
Дивіться, ЗАЕС вони більше б'ють по громадах Дніпропетровської області, тому що там дозволяє, зокрема, з градів і з ураганів накривати. Суто географічні, там математичні, ну, я маю на увазі по дальності кілометражу стрільби. По обласному центру б'ють з Бердянського і Пологівського району. Ну, це такі найбільша кількість обстрілів іде саме з Бердянського району, там в одній з громад розташовані пускові установки С-300, і на території Пологівського району також є громади, де вони нагнали дуже багато техніки, і вони дуже вдало розташували цю техніку. Одним з, ну, чому вони саме на територію цієї громади загнали техніку? Тому що там воєнний комісар виявився зрадником, і він їм вже в перші дні окупації показав всі там окольні шляхи, повністю розкрив всі секретні карти, показав, що де як краще встановлювати вогневі точки. Тобто результат їхніх вдалих дій – це наслідки зради окремих негідників в погонах. Таких одиниць, але, на жаль, ми бачимо, що навіть їхня одинична зрада призводить до дуже важких і кривавих наслідків.
Ми тут говорили перед тим з Андрієм Ковальовим, з пресофіцером 112-ї бригади, і говорили про підготовку до зими. А як в Легіоні Свободи з підготовкою до зими відбуваються, і чи на що ви ще збираєте, окрім машин?
Дивіться, в Легіоні Свободи є дуже потужна волонтерська служба. Це Оля Альберт, Людмила Байлох, Христина Равлюк. Дівчата дуже потужно працюють, нам забезпечують. Якщо у нас є потреби, то там закривають і по одягу, і по взуттю, і по якимсь там ще іншим засобам. Звісно, готуємося до, вже, так сказати, заходимо ми в осінньо-зимовий період. Є там певні специфічні потреби, пов'язані з виконанням тих чи інших завдань, з підтримкою наших хлопців, які перебувають на тих чи інших ділянках фронту. Ну, якби, але крім того, активно працюємо з міжнародними і українськими благодійними організаціями. Я скажу, що в Запорізькій області це дуже складно, тому що якби, ну, командир мого підрозділу, де я перебуваю, який входить до Легіону Свободи, виходив на декілька благодійних організацій, які нам сказали: Запоріжжя, о, хлопці, по гуманітарки, йдіть туди, куди приходила НАБУ. Тобто така відповідь, це, звісно, створює певні перешкоди, але нам, свободівцям, не звикати, ми на свої сили намагаємось покладатися, тобто вдається певні питання закривати.
А з державним забезпеченням взагалі ніяк?
Дивіться, ми здебільшого служимо в добровольчих підрозділах. Відповідно, ми більше, ну, якби з державне фінансування йде на урядові збройні військові структури, відповідно, там теж є потреби у них, але там і дуже багато запитань до командирів деяких підрозділів, де і наші хлопці, в тому числі свободівці з Легіону Свободи, служать, тому що іноді розповідають речі, які, як то кажуть, ну просто на вуха не натягнеш, наскільки бездарне і безалаберне відношення і ставлення до державного майна. Ми з держави хіба що тільки зброю отримали. Все інше – це суто волонтери і небайдужі люди, і меценати.